Всім доброго мирного дня. Цвіти мої розцвітають. І тут у мене що цвітов. Всі цвітуть. Ці зараз зацвітуть. Прибрала тут скати свої. Будемо круги возити на септика. Так, тут мені треба, поставила їх отуда два, біля лавочки. Отака в мене, бачите, красота. Яблук цього року нема. Шифер там той старий зложив. Вчора тут рядочок клубнички посадила. Ага. Так густенько. Тут мої цвіти. Отака красота, мами. <clears throat> Ще троянди цвітуть. Отак. Поподв'язувала трошки. Жульоша. Жульончик мій. Виноград зрізали. Нема. Ну, трошки поставався. Привіт. Що ти? Зараз підемо кролики побачимо. Тут у мене такі цвіти. Мої кролики. Покажу, я вже клітку доробила. Петя гуляє. О, подивіться, який я мастер. О, вже тут такі двері в мене. О, тут вже сидять. По два штучки посадила. Тут то нікого нема, і тут нема. Отака Тут трошки в мене сітки не хватило, то я зв'язала. Крепка. Так, подивіться, з цієї сторони зовсім все так. Так, щоб не гризли, пооббивала. Кормушечка, поїлочка. Все у мене як полагається. Звісно, я мастер ще той, ну, мені сподобалось, як я заклепала. Доски викидаємо з хати старі. А куди їх дівати? Я зробила клітку. Такі гарна, на три відділення вийшло щойно. Тут скрізь по два. Моя пампушечка. Не знаю ця. Пускаю до кроля, пищить. А товста, чи вони пооб'їдалися в мене. Їх стала годувати, би не в себе. І тут мишика вкинула маленького. Що? Мій красун. Сидить там. Покидала мишики по всіх клітках, хай сидять. Їсти вже їм дала, зерно є, моркву давала. Все, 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 фатить. А то він привик. Ці в мене тут хворенькі. Бачу, щось там один, зараз я його виловлю. Ці вже гарно їдять, зерно їдять. Що навіть поправилася трошки. Не. Я зараз побачу. Воду знов щось налью. Ну, ну маленький, живенький, я бачу. Він то й лежить. Тут теж мишку вкинула. Тут у мене вже більші. Отакі красавці. Вже ще трошки подержу і їх поб'ю. Отакі хорошуни. Тут три, вже їх кормлю. І тут три. Тут з мишки хай сидять. Отакі в мене кролики, малюки подростають. Отакі в мене діла. Підемо зараз доглядати. Підемо зараз хрундільку дамо. Курам, козочки, всім дамо. Зараз підемо.
Ще тут морку так викопали, що я сьогодні ще накопала. Щас йдемо. Хрюнділя побачимо. Що хлопець з'їв? Вже вечір. Зараз буду поратися. Що, мій красунчик? Та-та-та-та-та-та, хлопчик такий. Ой, такий у нас хлопчик. Не влазить в камеру. Курам даю всередині. Хай їдять тут. Путь, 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 путь. Ципа, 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 ципа. Хай їдять всередині, бо там дощ у нас, холодно. Зараз хай їдять. Поки попорала, то вже й ніч. Подивіться, вже темніє на очах. Всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.